Я от переконаний, якби Росія слабіну Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії просто з радостю. Тобто за такі волковічі шкурі без Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалася до нападу на Росію, ваше що вони робили зі своїми людьми? Вони там їм відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да, але там руки їм відморажували. Руки дивилися, як холод може впливати на це ж вони зі своїми гражданами. Не робили, розуміло? китайці з китайцем. От їм на стіхи, це все по барабану. Нових нарожає, нових надіям, китайців куча і так далі. Поні того, це все абсолютно економічна історія. Синдзінпін на це дивиться тільки в плані бабок земель, територій і ринка збита. Ну в цілому, так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подамовляються, але. Виглядається все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно. Яке відношення світу до території. Оце мені дуже не подобається. Начебто, весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде добре на в світі. І я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить, з цим буде світовий колапс. Типу і в економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже, дуже, дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі, а живуть, зашевіляться, і вони нарешті щось значну робити толкове. Бо новини, які я зараз розказував, розказую буду розказувати. Наступних відео говорять про те, що типу, світу, ну ладно, там типу, пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя так далі. Ну, буває таке, вона рашка ж сійна, давайте там торгувати далі. Ну, це печально все. Коротше, друзі, на зв'язку. за посиланням в шапці профіля можете перейти подивитися, як зараз українці ці всі непрості ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо, прямо, як ми їм зарплати платимо, за що, Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам три дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. і плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть, де ви можете виграти iPhone, MacBook, iPad і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка